Бог приймає. Просимо в цих намірах, якщо справді хтось має таку більшу потребу, якусь справу, щоб помолитись, запрошую, щоб це зараз так швиденько озвучити. І довіряємо сьогодні наших дітей, всіх аніматорів, відповідальних, які проводять реколекції, ті, хто причинився до цих реколекцій, довіряємо цих людей, які сьогодні будуть приймати Ісуса за Господа свого життя, як знак підтвердження своєї доброї волі і зрілості християнської. Я молюся за ці всі ваші наміри, прошу Бога за своє життя, дякуючи Йому за дар життя, за моїх батьків, про вічне життя для батька, прошу бабці, дідуся, за маму. Прошу Господа Бога про потрібні благодаті за вас всіх, тому що заради вас я сьогодні є тут і можу з вами прославляти Бога. Може, хтось має інтенцію, то скажіть, а хто не встигне, чи буде боявся, чи як, хоча запрошую всіх, то Господь прийме те, що маєте в своєму серці.